Якщо документи не поновлені, на протязі Херсон підійшов такою, з таким підходом, на протязі останніх років, Київ ще простіше зробив. На протязі останнього, останнього року, якщо не поновлюються документи, зняли з черги. І він наводить приклади. Із десяти тисяч два чоловіка тільки поновили документи для того, щоб відновитися на черзі. Робіть, це вам покращення. Ми акцентуємо полегшення в плані цього. Ми акцентуємо на цьому увагу Херсон і Київ. І конкретно говоримо, йдіть цим шляхом. Знімайте, тоді і показники зменшаться, і зменшаться оці розриви між статистикою і реєстратором обласним.
З першого січня цього року, значить, були повинні подати довідки з Б Т І стосовно наявності е, рухомого, нерухомого майна за людиною. Значить, Б Т І прекратило своє существування, так би сказати, так? Е, Утворилися оці єдині реєстри при міських радах.
Ви не шукайте, не шукайте для себе аргументів і причин, щоб не робити цю роботу.
Фактично,
Ви зробіть свою роботу, Б Т І нехай робить свою роботу. Немає Б Т І і інші структури, які займаються цими питаннями. Є там проблеми, да, є проблеми, але вони вчасно врегульовуються. І всі питання врегульовуються. Зробіть свою роботу.
так опять же кажете, що в реєстрах була недостовірна інформація. А якщо недостовірну інформацію в реєстр подавати, опять же виходить.
Яку недостовірну подасте? У вас немає документації, людина не підтвердила свої права перебування на черзі.
Людина, людина не подала довідки, не подала довідки про наявність майна.
Все, на якій підставі ви її лишаєте в черзі? На якій підставі ви її лишаєте? Вона не подала документи, які підтверджують її право перебування. Це полеміка, ця вона не потрібна тут. Ми не для того вас зібрали, щоб ви нам доказали, чого ви не можете, розказали про причини, які не дозволяють вам привести відповідність у чергу. Ми вам підскажемо, як це зробити. А далі кожна конкретна людина нехай доказує своє право, якщо вона до сьогоднішнього дня не доказала на право перебування в цій черзі.